Так, о, завів машину. Замерз, любенькі, дорогенькі. <coughs> Ось ходили, ходили. Приїхали сьогодні трошки до річки погулять. Ось ходили, сліди наші. Вон. Якась животінка біга. Оце ми ходили коло річки. Стояли біля води. Трошки вам зніму. <coughs> Трошки вам. Приїхали. Чоловік каже, поїхали трошки, вивезу тебе, погуляємо. Є время трошки. Виїхали сил набиратися. Біля річки, біля броду, вон яке небо. У нас трошки сніг випав. Таке сніг випав і вроді веселіше вже на душі, хоч біліше, а то все сіре, все грязно. Зараз покажу вам воду нашу. Ось ми тут колись тут стояли, бесідували. І ось водичка наша, річка Ворскла. Полтавська область, хто не знаю, я думаю, всі знають, но ну, така водичка. Є, про що подумати, дивлячись на воду. Є. І от така вода, така річка у нас. Такий сніжок трошки випав. Кажу, пішли, що знімемо, походимо. Ні, я лучше в машині. Та замерзли, бо ми вже стояли <coughs> довгенько, заїхали. А що ми заїхали, у нас є такий рататуй. Заїхали, взяли картошки. Фрі, така от, поняли. Картошка. Та якийсь там, ну, воно як бутерброди з красною рибою чи щось таке. Щось їли, щось он кульок склали. Ну, погулять, трошки погулять. Виїхали і покажу вам. Ось якісь сліди, хтось бігає, може собака, а може хтось другий бігає. Ну, такі діла. Дівчатка і хлопчики. Небо таке хмарне. Хмари, хмари. Ну, все одно гарно на дворі. На дворі гарно сьогодні. Так, і морозець, і сніжок. Ну, все одно так прикольно, одним словом. Там вон сосни біленькі стоять. Ось річка. Гуляйте, гуляйте, ходьте, гуляйте. Особливо в городі так не погуляєш, я думаю, як в селі.
М, Тут люди в цьому, в селах, то є де походити. На природі я вам трошки сосни по- покажу. <coughs> Такі діла. Трошки вам, щоб не загружати вам вас умними моїми мислями. Просто і сніг рипить. Даже сніжок, хоча таке, плюсово, мабуть, тепло. Ну, все одно ліс є ліс. Ліс, вода, це все. Це наше все. Це природа, це здоров'я. Дивилась вчора, я так очі не поняла трохи вечором уже Енергодар чи де там, що взрыв такі, взрывы були ось такі. Ялинка, ну туди далі підемо. Що, щось там горіло, чи пожарка зірвалася. Ну, ну в Росії. Щось. Да, в Росії, тому що коментарі писали. Скучно, тепер не скучно. Да, хочеться сказати їм, що сволочі, від вашої скуки, скільки ви в Україні людей перебили від скуки. Ой, то скучно, а потім їм страшно, як казав предводитель. То їм скучно, то потім їм страшно. Їм, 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 братям нашим. Ну чого, буде скучно, буде, буде страшно, буде все, буде вам і як і свисток. Буде все. Ніколи Україна не програє, не повірю ніколи. Може, може, щас тільки воно все почнеться, чи розпочнеться. Ну, вон які дерева. Не будемо про ту політику, не в баню, хоч тут трошки візьму ліс сосни покажу. Не йде там хазяїн, та ні, не йде. Сидить. <clears throat> Гуляй. Ні, це він ще запише. Так він ходить за мною. Оце, кажу, трошки зніму, покажу ліс. Це таке воно, це не ліс. Там воно село, це воно, считай, оце отут з цієї сторони річка, а з цієї сторони оце такі дерева. Звісно, як не любити оце все, як, як не, не хочеться їм це все. І вже непонятно, кому що хочеться.
Моє мнение, скажу вам. От привикли, як Америка, Європа. Ну, це моє мнение, знаєте, так, сільської тітки якоїсь, може, я мільйон раз не права, це просто я вам кажу. Моє мнение таке, що привикла Америка, привикла Європа до ситої такої житті. Понімаєте, ну, щоб ситу життя жити, не привикли, я, я так думаю, що привикли вони теж, що хтось на їхню ситу жизнь должен работать. Да, по-разному работать. Може, де зброю треба продати, може, десь стравить когось треба, щоб собі сохранити таку ситу, хорошу жизнь. Ну от, могли й попасти. Моє, моє, моє таке чогось так думки вголос. Може, й неправильно. Ну, всі, всі причасні до цього всього, всі причасні. Особливо ті, хто управляють світом. Могли б, от з однієї сторони, могли б в началі цього всього, на початку цього всього, СВО їхнього, війни зі сторони України. Ну, то есть ми, для нас це війна, для них СВО. Могли б піднятися Європа, піднятися Америка, піднятися і, бачиш, ще вершки позрізали. Да, бо, вон. Могли і поставити Росію на своє місце. Ну, не зробили цього. По чуть-чуть, по жменьки, по чайній ложки, чогось там давали. Тут якраз момент в самій Україні, може, знаєте, гроші такі пішли, десь якісь ділішки такі пішли. От воно все й пішло, так як пішло. А страдають прості люди, страдають прості українці. Ну, все, який воздух хороший. Яка гарна, гарна, гарна погода. Прямо за те, що сніг біленько так скрізь. Де навіть не дивилася, чи це надовго воно, чи розтане дуже швидко. Ну, хорошо. Ну, в общем, такі діла. М, Нічого. Як, ка- як кажуть, будемо живі, не помремо.
Значить, всіх не переб'ють, всіх не. Ну, а з другої сторони, є сили набагато більше, ніж там Путін, Зеленський, Трамп, там ще якісь є, є сили, які, і розумієте, в один момент, в одну секунду може все повернутися так, що не Путін, не Зеленський, не, ніхто не ожидає, в яку сторону воно може піти. В общем, такі діла. Трошки вам щось розказала. Бережіть себе, кожне відео кажу. Вам бережіть здоров'я своє, рідних своїх, близьких своїх, за кого ви там в ответе, так сказати, за кого ми в ответе. Ну і себе. Нікому ми больні не нужні. Це не того, що там. Я абсолютно не, не треба думати, що тут больниця, та це ні. Це те, що кожен год я <coughs> прокапувалася, це те, все, все те саме і зараз. Просто здаєш аналізи, просто здаєш, про- прокапаєшся. Навіть з тим, що вже возраст такий, що треба це все. У мене чоловік такий, що давай, поїхали, вже провіриться, вже время, вже, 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 ось бачиш, вже, ну, в общем, за руку візьме і відведе. Одним словом, його не відведеш нікуди. Ну, попробуй, щоб, щоб десь ойкнув щось, айкнув, все. І треба їхати, треба цей. Ну, в общем, так що тут не за, не за те, що я, я гуляю, я. Понятно, що воно навіть це, що на, на голову ця нагрузка, і відео, і розклади, все воно просто так не буває. Хтось думає, це все так. <clears throat> Ну, думають, думають, то на здоров'я хай думають собі. Ніхто нікому не мішає, хай сідають, куплять колоду карт, чи десять колод. Як писали мені, обклалась колодами, обкладуться і займаються. Свічки випускають там те, п'яте, десяте, хто кому мішає, ради Бога. На всіх людей багато, на всіх хватить. Так що, ну, такі діла, просто бережіть себе. Бережіть, не треба себе опуск... запускати, не опускати, а запускати. Треба трошечки за собою дивитися.
Щоб не було пізно, як кажуть. Краще, вже тим більше з віком, краще, не знаю, тут чоловік. Пора оте, вже ми год назад то там не були. Пора тобі, поїхали, записуй, дзвони, поїдемо, провірився. Ну, то есть це, це не те, що там щось, а це те, що, ну, от надо. От чоловік після такого возрасту, от він чув, що так надо, значить так надо. Ну і діти ж само собою. <clears throat> Давай, давай. Ну давай, ось хазяїн. Вийшов. Куди ти пішов? А куди ти, Юр? А, в проліски, проліски, проліски пішов шукати. Це тут ми завжди кожен год ніде не знаходимо, а тут завжди є. І такий кусочок, місце таке маленьке. Наш броньовичок. Броньовичок наш. Такий вийде скрізь. І по любому голольоду. Щось він там переключає. Який не голольод, їде машина.
Прикрило, не видно.
Не видно, це ж ми балакали, ось як було, що, ну, що болото було. Ми ще й балакали, що треба сюди приїхати, подивитися. Чи...
Ми ж колись років п'ять назад, помниш, серед землі отут пролісок е, ми знайшли.
Та було, не раз, мені кажеться, ми знаходили тут проліски.
Та, м, вот таке время примерно.
Кажу, в больницю треба лічитися ходити, провірятися.
Ну, к- обязательно.
Обязательно, кажу, це чоловік мене посилав.
Конечно. Обязательно.
Обязательно. Усім, звісно. Усім, усім. Щоб не було поздно, лучше, лучше дивитися за собою, да? Ну да, воно сніг прикрив.
Ну, а он диви, яка зелена трава повиростала.
Да, да, воно там і кропива, і все, що хочеш. І ось диви, яка зелена трава, ось під низом.
Оце ж де, я тільки дивлявся.
Наступаєш, а воно, ну, воно присипало трошки, трошки присипало.
Угу.
А це така акація, мабуть.
Це акація.
Такі голки.
Угу. Оце ж молоденька, вона сама колюча.
Ну да, такі голочки, ось сосночки наші. Ось хазяїн наш стоїть.
Ага.
Хазяїн повіз, повіз, повіз вигуляти.
Та ми сьогодні справились, слава Богу, все справились. І там, і там, і там, все, що думали, справились. Даже лучше, чим думали, да?
Добре, давай.
Даже лучше, нехай, нехай, Юр, я стою. Сосни які красиві, трошки снігом присипало, і прям уже така казка.
Ага. Помниш, ми колись їхали по тій трасі, по цій, оце, що машини їздять, і ти знімала, і ти знімала.
Ага, ой, там треба тут. Да. Угу.
То й до сих пір ми це бачимо. Ну, тоді зима була, ну, така більш-менш настояща.
Ну, да.
А це така ігрушечна.
Ну, да. А це да, це півмісяця чи пів, пів зими пройшло, а, а нікакого, а ніякої зими немає.
Півзими.
Ну нічого. Може, там хлопцям не так холодно. Ну, в то же время та сирость, та сляка, та все. Ужас, звісно, ужас. Ну все, любенькі, дорогенькі, бережіть себе, бережіть своє здоров'я.
Своїх рідних.
Своїх рідних, звісно, що своїх рідних. Своїх рідних так, як себе, Юр, треба берегти.
Да, а може й більше.
А може й більше, да. І тоді воно, знаєте, як взаємо один одного береже. Тоді виходить, що один одного береже. Як, якщо людина не тільки за себе думає, то кругова як порука. Да? Да, <laughs> да, да, да. Да, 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 їдемо. А?
Хорошо сказала.
Хорошо сказала? Ну,
Так, кругова порука, тільки в хорошому смислі.
по-хорошому, хорошому. Я тільки про хороше. Боже упаси. У мене одне тільки сплошне хороше. Все, давайте, пока-пока.